Доброго ранку, діти! Розпочинаємо наше заняття з цікавого віршика. Послухайте. Щоб здоровим завжди бути, треба добре те збагнути, що дорога, безперечно, дуже й дуже небезпечна. Та як правила ти знаєш і щодня їх пам'ятаєш, то звичайно, що тоді, де узятися біді. Про що цей вірш? Про правила поведінки на дорозі. Сьогодні, діти, ми поговоримо про те, як правила дорожнього руху допомагають нам бути здоровими та зберегти своє життя. Всі ми знаємо, що найцінніший скарб людини – це її життя і здоров'я, тому його необхідно берегти. Втратити здоров'я або життя дуже просто і легко, а от повернути його назад іноді буває неможливо. Отже, про це треба пам'ятати. Сучасний світ дуже складний і в ньому багато небезпечних ситуацій. Наприклад, транспорт – наш вірний друг. Але, забуваючи про власну безпеку, нехтуючи правилами дорожнього руху, люди можуть стати жертвою своєї необдуманої поведінки. Адже транспорт може бути не тільки корисним, а й небезпечним, якщо не знаєш правил дорожнього руху. А ви, діти, знаєте правила дорожнього руху? Давайте перевіримо. Як називають людей, що йдуть по вулиці? Пішоходи. Де повинні ходити пішоходи? По тротуару. А де їздять машини? По дорозі. Де дозволяється переходити вулицю? За світлофором по пішохідному переходу. Як визначити, де знаходиться пішохідний перехід? На дорозі є смужки зебра та знак «Пішохідний перехід». Як потрібно переходити вулицю? Спокійно, тримаючи за руку дорослого. Не можна бігати, їхати на самокаті. Що робити, якщо м'яч викотився на дорогу? Так, попросити дорослого дістати його. Що регулює рух на вулиці? Світлофор.
Якою стороною вулиці або тротуару потрібно ходити? Треба дотримуватись правої сторони. На який сигнал світлофора можна переходити вулицю? Правильно, на зелений. А якщо зламався світлофор, хто регулює рух на перехресті? Так, регулювальник. Можна по тротуару бігати та стрибати? Ні. Потрібно ходити спокійно, тому що можна наткнутися на які-небудь перешкоди, опинитися на проїжджій частині, заважати іншим пішоходам. Що може статися, якщо пішохід чи водій порушить правила дорожнього руху? Аварія. А зараз, діти, пропоную пограти в гру. Правильно? Неправильно. Уважно дивіться на картинки та відповідайте, правильно роблять діти чи неправильно. Тож починаємо. Діти переходять дорогу на червоний сигнал світлофора. Правильно чи неправильно? Неправильно. Дорогу переходити треба тільки на зелений сигнал світлофора. Діти переходять дорогу по пішохідному переходу. Правильно. Діти грають в м'яч біля дороги. Правильно чи неправильно? Неправильно. Не можна грати біля дороги. Це небезпечно. Дитина переходить дорогу, стрибаючи на одній нозі. Це неправильно. Переходити дорогу треба спокійно. Діти йдуть по тротуару. Правильно. Пішоходи ходять по тротуару. Діти переходять дорогу, тримаючи за руку дорослого. І це правильно. Дитина переходить дорогу і грається в телефоні. Неправильно. Це небезпечно. Треба бути уважним. Діти, переходячи дорогу, дивляться наліво, а потім направо. Це правильно.
Молодці, діти, ви вмієте правильно переходити дорогу. А як ви думаєте, чому люди придумали правила дорожнього руху? Для чого вони потрібні? Правила потрібні для порядку, щоб усі могли безпечно пересуватися по дорозі. Без правил на дорозі буде небезпечно. Коли ми дотримуємося правил дорожнього руху, що ми зберігаємо в першу чергу? Своє здоров'я та життя. А чи тільки своє? Якщо водій порушує правила, чи може це зашкодити іншим людям, пішоходам, іншим водіям, пасажирам? Так, може. Отже, дотримуючись правил дорожнього руху, ми не тільки бережемо себе, а й виявляємо повагу та турботу про інших. Це як ввічливість. Ми ж не штовхаємося, не кричимо, щоб нікому не було неприємно. Так само і на дорозі. Правила допомагають усім співіснувати безпечно. Всі правила дорожнього руху дуже важливі, і їх потрібно завжди пам'ятати та виконувати. Дотримуючись їх, ми робимо наші вулиці безпечнішими для всіх, і для себе, і для інших. Діти, хочу запропонувати пограти ще в одну гру. Що може статися, якщо? Будьте уважні. Що може статися, якщо пішохід почне переходити дорогу на червоне світло світлофора? Пішохід може отримати травми, забиття, переломи, може потрапити до лікарні. Водій може різко загальмувати і теж постраждати. Що може статися, якщо пішохід під час переходу дороги буде дивитися в телефон і не звертати уваги на автомобілі? Так, пішохід може не побачити машину і потрапити під колеса. Може спіткнутися і впасти під машину. Може зіткнутися з іншим пішоходом і впасти на дорогу.
Що може статися, якщо гратися з м'ячем або кататися на самокаті прямо на проїжджій частині? Можна заважати руху автомобілів, спричинити аварію, а ще можна впасти під колеса. Що може статися, якщо кататися на велосипеді без шолома і впасти? Так, можна вдаритися головою та отримати серйозні травми голови. Що може статися, якщо виїжджати на велосипеді на проїжджу частину, не знаючи правил дорожнього руху? Правильно, можна створити аварійну ситуацію. Що може статися, якщо не слухатися дорослих і самостійно виходити на вулицю без нагляду? Можна заблукати, потрапити в небезпечну ситуацію на дорозі, стати жертвою злочину. Молодці, діти! Сьогодні ми говорили з вами про правила дорожнього руху і зрозуміли, чому їх називають правилами життя. Ми з'ясували, як важливо їх дотримуватися, щоб залишитися здоровими та живими. Я сподіваюся, що ви завжди будете уважними та обережними на дорозі і ніколи не забуватиме ці важливі правила. А на сьогодні все. Я дякую вам за увагу. До побачення!